Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Усіх слухачів радіостанції KyivFM і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає», в якій сьогодні ми будемо говорити про порушення сну. Ця проблема, за даними громадської організації здоров'я, є найпоширенішою проблемою, результатом стресу, який може вплинути дуже негативно на наше здоров'я. Як цього уникнути, яких правил треба дотримуватися, аби висипатися? Про все це ми будемо говорити сьогодні із гостем студії, якого я із задоволенням представляю. Це Юрій Погорецький, головний лікар лабораторії сну, сомнолог, кардіолог, кандидат медичних наук, президент Всеукраїнської громадської організації Асоціація медицини сну. Добрий день вам, пане Юрію.
Доброго дня.
Знаєте що, давайте запросимо наших слухачів, глядачів до розмови. Вони мають можливість нам писати або під онлайн-трансляцією на Ютубі, або на наш Viber 098 009 98 98, тому що тема надзвичайно актуальна. Знаєте, коли ми з вами домовилися про ефір, і всім, кого я зустрічала на своїй там ланцюжку робочому і казала, що буде така тема, всі казали, о, це мені треба. Я кажу, всім треба. Правда ж актуально зараз?
Підтверджую, справа в тому, що в 2017 році була присуджена Нобелівська премія за вивчення циркадних ритмів, за правильний здоровий сон. Сформована формула здорового сну. Вже забігаємо трошки наперед.
Угу.
Треба навчитися нам всім. Спаточки в 22 лягати, в 6:00 підйом, не дивлячись ні на що.
А якщо тривога, от.
Тобто культура сну, модифікація образу життя. Ще підтвердження, в 22-му році Американська асоціація кардіологічна внесла восьмим пазлом в здоровий образ життя фізкультура, тиск, цукор, холестерин, фізичні вправи, все правильно, але на кінець-то внесли восьмий пазл здоровий сон. І підтвердженням цього ще в 23-му році, в жовтні місяці, Всесвітня організація охорони здоров'я на перше місце в медицині поставила здоровий сон.
Що таке здоровий сон?
Здоровий сон – це в кімнаті темно, тихо, прохолодно. Не зловживаємо кавою, не перезбуджуємося. Нема хропуна рядом, який заважає і не дає спати собі і всім оточуючим. І це левова частка. Здоровий сон – це в 22 лягаємо, в 6:00 підйом. Не обговорюється. Чому? Існує 5 циклів заходів в глибокі фази сну, їх 4. Якщо повноцінний здоровий сон, без шуму, без хропіння, людина пірнає в глибоку фазу сну, першу їх 5 циклів заходів, то саме важливий момент таїнства сну відбувається в районі 23:00. В цей момент виробляється золотий гормон мелатонін в середньому в 5 разів більше, ніж за всю послідуючу ніч.
На генетичному рівні ця крапка зафіксована. А можна я ляжу в 12, в перший і посплю собі там 7, 8, 9 годин? Ні. Неможливо змістити. Тому якщо ми хочемо мати здоровий сон, в 22-й вже засинаємо. Але як підготовитися до цього, як прожити день, щоб сон був дарований? Оце ми зараз і поговоримо. Що для цього треба зробити?
Ну, я просто, от ви коли говорили про оці обставини, так, там темнота, прохолода, тиша.
Тиша.
Я, наприклад, я думаю, що і багато наших слухачів і глядачів навіть в таких випадках найбільша моя проблема – це виключити мозок. Я коли от в мене такі періоди, коли я погано сплю, я пишу сценарії, веду ефіри, запрошую гостей, причому скрізь тихо, темно і прохолодно. От цьому можна навчитись?
Відключатися, дайте собі сон повноцінний, і мелатонін зробить вам спокій. Він забере всі думки. Скиньте на щоденник свої плани на завтра, на післязавтра, на місяць вперед. Скиньте, сховайте в тумбочку. В спальню заходите для насолоди. Зловіть свій сон. Мелатонін все розкладе по поличках вночі, і на ранок будуть талановиті рішення. Мелатонін – це той гормон, який несе відповідальність перший. Нам всім потрібно спокій, мудрість, щастя, роботоспроможність, боєспроможність, сексуальність, активність. Він стимулює виробництво гормону тестостерон, підвищується лібідо у жінок, у чоловіків, потенція, еректильна функція відновлюється, схуднення за рахунок мелатоніну. Вічна проблема, українці зараз набирають, і в світі ця проблема наростає. Мелатонін контролює вагу. Наші пацієнти худають фізіологічно уві сні. Успіх нашої лабораторії сну на сьогодні залишається чемпіон у нас, айтішник-програміст, працював до 3 до 4 години ночі, наїв 220 кілограм, втратив дружину, розбив машину, бо сонливість виражена, втратив роботу, мамі не потрібний, депресія, суїцидальні думки. Ми взялися за нього, ліквідували хропіння, апное, налагодили режим сну, 122 кілограми схуднення за 4 роки. Тобто 20, 30, 40 кілограм на рік для нас не проблема.
І це без спортивної зали? Це просто уві сні?
З'являється бажання піти в спортзал.
Ага, тобто...
Є додатковий особливий момент. В холодильнику треба навести порядок. Макарошки, пельмешки, тортики – це вже закінчується. Чому? Відступає відчуття жору, об'їдання, нічного жору, під'їдання вночі. І це дає можливість, і коли пацієнт бачить за перший місяць, от 220 кг, 7, 8, 10 кг за перший місяць-півтора, Він починає потихеньку йти в басейн, потихеньку, тому що там порушень дуже багато. Він вже років 15 в цьому стані перебуває. Там пошкодження серця, мозок, легені, печінка, все там зрушено. Але є шанс повернутися назад. Більше того, когнітивні функції, такі захворювання, як Альцгеймера, Паркінсона, маразм, деменція, все це можна відтермінувати на 10-12 років. Наш досвід звучить трошки по-другому. 10 років повернення назад в молодість, якщо ми компенсуємо, відновимо нормальний рівень кисню. Запам'ятовуємо. Кисень вночі і вдень має бути норма 96-98%. Пульсоксиметр не взяв, але всі знають, що таке пульсоксиметр вже після ковіду. Одягається прилад і міряється сатурація. Не всі лікарі навіть ще розуміють, що днем, коли пацієнт в кабінеті, він активний, він бадьорий, він дихає, в нього буде 96-98. А саме цікаве, що відбувається вночі, коли він не дихає, сумарно від 3 до 4 до 5 годин не дихає. І оці паузи дихання призводять до гіпоксії.
А чому не дихає? Я щось пропустила? Ну, ми ж спимо і дихаємо, ні?
Ні. Гормон мелатонін, ще одна важлива його функція – це він несе відповідальність за тонус м'язів горлянки. Звідки з'являється хропіння? В чоловіків, в жінок, в діточок, у старших.
З носа.
Немає мелатоніну, немає мелатоніну, втрачається тонус м'язів горлянки, з'являється хропіння, а потім зупинки.
Ні?
Ми всі 50+, 60+, 70+, все одно всі вийдемо на цю методику СІПАП-терапії. Операції не допомагають підрізати піднебіння, відрізати язичок, порівняти носи перегородки, ніякого відношення до горлянки воно не має. Є ще поняття центральне апное, коли мозок забуває давати команду дихати на грудну клітину і на діафрагму. Це основна причина, це вірусні пневмонії, це ковід, який пошкодив не тільки легені, а й мозок. І з'являється ще центральне апное. І оце для цього існує сомнологія, яка цим займається, вивчає, ставить діагноз і потім успішно 100% лікується.
Почекайте, апноє – це ж раптова смерть, правильно? Це ж...
Апное – це зупинки дихання уві сні, які сумарно на фоні гіпоксії, яка виникає, можуть призвести до раптової смерті у вісні.
Може.
Або мінімум інсульт, або мінімум інфаркт. І частіше всього всі це знають, і лікарі знають, чомусь під ранок. Чому? Вимивається кисень, серце не витримує і виникають такі трагічні проблеми. Але 100% можна вирішити, подарувати життя пацієнту і повернути 10 років молодості назад.
Про мелатонін. Ви прямо розхвалили, так я собі вже сижу і думаю, боже, от речовина, да, всі побігли в аптеку.
Всі побігли в аптеку.
Чи взаємозамінно це те, що ми можемо випити, і те, що виробляється нашим організмом?
Справа в тому, що штучний мелатонін не має такої функції підтримувати тонус м'язів горлянки. Фармкомпанії поки що в тупіку.
А тому що вночі, коли ми відпочиваємо, спимо, мелатонін паралізує всі м'язи, щоб ми не билися, не дралися в сновидіннях, нікого не задусили. Але тонус м'язів горлянки залишається, все паралізовано, а тут тонус залишається. Як? І поки що вирішити неможливо. Мелатонін відноситься до БАДів, гормон. І за останніх 20 років я ні разу не призначив мелатоніну, тому що вони приходять до нас, ми відновлюємо сон, ліквідуємо хропіння апное, вони пірнають і получають свій мелатонін. І я дуже вітаю, там дуже грамотна інструкція. Здоровий сон – це в 22 години треба лягати спати. За півгодини до сну треба випити там 5 мг мелатоніна. О, і всі дисципліновано в 21:30 приймають мелатонін і в 22 лягають спаточки, а там починає спрацьовувати свій мелатонін. От і все.
Да, це правильно.
Але як стимульнути свій власний мелатонін додатково?
Як?
Перше, ліквідувати хропіння апної, щоб в кімнаті було тихо. Бо якщо в сім'ї, в будинку є один хропун-апнойщик, а таких 50% чоловіків віком з 19 до 60, 50%, то ніхто повноцінно не має сон, повноцінного сну, здорового сну.
Угу.
Ми це відкриття зробили на слідуючий рік нашої роботи, бо німці нас цього не вчили, не звертали просто увагу. Ми побачили, що сон відновлюється у всіх. Дружини стають задоволеними, кажуть, я теж почала висипатися, теж стала худати, бо я ніяк не могла похудати. Бо якщо не лікувати пацієнта, і він буде хропіти рядом, або навіть в сусідній кімнаті, то вона почне набирати вагу, втрачати мелатонін, втрачати тонус м'язів горлянки і скоренько, дуже швидко доганяти свого чоловіка, починає хропіти і мати апное.
Тобто це впливає навіть якщо ти не чуєш хропіння?
Дружини кажуть, я привикла, я кохаю, я вже на це не звертаю увагу.
Я просто раніше засинаю і, ну, типу, не чую.
Ні. Ні. Ні.
Ні?
Оцей парадокс називається синдром рикошету хропіння. Хропить один, в сусідній кімнаті все одно чують. Потім він ходить в туалет часто, а це причина дуже часті походи в туалет вночі. Це жінки, чоловіки, дівчата, хлопці, тому що гіпоксія, яка виникає вночі, падає кисень, у нас є спостереження до 50%. При ковіді реанімаційна цифра була це 90-92, при нормі 96-98.
Угу.
Ми можемо зафіксувати і 50, і 30, і 20 залишкового кисню.
Ого.
Тобто ця гіпоксія не дає працювати таблеткам по тиску, і вночі тиск не контрольований. Тому в наших пацієнтів гіпертонічні кризи вночі.
Угу. О.
І з-за цього компенсаторно спрацьовують захисні механізми, і пацієнт бігає в туалет, щоб зняти лишню рідину. І при цьому, якщо він бігає 6-8 разів, йде депривація сну, і сон стає ще гірше.
Ну,
І ця проблема достатньо широко розповсюджена. Вагітні, 52% вагітних хроплять, мають гіпоксію, мають апное, і це призводить до викиднів і передчасних родів.
А що скажете про людей, які розмовляють уві сні?
Снохождіння, сноговоріння.
Ну, без снохождення. <laughs> Просто говоріння.
Ну, вони тісно пов'язані, стогін буває, крики, розмовляє.
Да?
Це свідчення про те, що є порушення сну, в першу чергу, на фоні гіпоксії це може бути. Вони кричать, вони стогнуть, індійські танці, руками машуть, можуть боротися, дратися, вскакувати, ходити. Все це із-за гіпоксії. По-перше, це треба ліквідувати, діагностувати, ліквідувати. І по-друге, якщо це в діточок, частіше всього буває, а потім ще може повторитися в старшому віці, то в першу чергу дивимося за тим, щоб дитинку не перенавантажувати. Всі хочуть мову, англійську, французьку, спортзал, шахи, музику і так далі. І заганяє дитину в стрес. Відпустіть трошки, дайте менше на 20-30% завдань, дайте більше свіжого повітря, більше позитиву спілкування з батьками. Це нам всім зараз потрібно, ми це зараз поговоримо, як собі налагодити сон, як втекти від стресу. Одна із останніх рекомендацій військової української сомнології, що я доповідав 27 вересня на 27-му з'їзді сомнологів європейських, нам всім потрібен позитив. І я впевнений, що найближчим часом, після того, як світ зараз пішов з розуму, всі воюють, всі на стресі живуть, всі живуть війною. Коли ми додамо більше позитиву, і більше стане позитивного здорового сну. Позитив. З самого ранку починаємо створювати позитив собі і оточуючим, рідним. Поцілунки, обнімашки, кохання, гумор, оптимізм, мотивація, самомотивація. Знайти позитивних людей, спілкуватися з ними, ділитися цим, створювати і таким чином заслужити собі сон. Цей позитив на перше місце, раз поставили сон, здоровий сон, то на друге місце, я впевнений, буде Нобелівська премія за позитив. Позитив дає здоровий сон, здоровий сон дає позитив. Це вкрай нам зараз необхідно. І додаток до цієї рекомендації. Зробіть реєстр негативних моментів, які відбуваються протягом дня. Зробіть реєстр токсичних людей, які вас дратують. Це можуть бути і найближчі родичі. Так от ще одна порада військової української сомнології. Якщо ці токсичні люди себе не виправили під час війни, стали ще більш токсичними, викресліть їх з свого життя взагалі. До війни можна було відключити від телефона після 19:00, бо з 19 до 22 ви створюєте свій ритуал, відстежуєте свій ритуал відходу до сну. А тут хтось починає вам наярювати, дзвонити, вирішувати питання. Ні. Викресліть їх зі свого життя взагалі. Якщо їх війна не виправила, ви вже їх не виправите. Тому життя стане легше і сон буде здоровіший, з максимальним позитивом.
Так, давайте ще тоді в цьому контексті новини. Ми всі любимо, ну, переважна більшість, почитати на ніч новини, де куди прилетіло, хто де загинув. Це ж теж не допомагає нашому якісному сну.
Дякую за запитання. Важливе запитання.
Гаджетам, телефонам, телевізору не місце в спальні. Ідеальний варіант за 2 години до сну вже перегляд закінчити. Мінімум за годину. І треба зрозуміти, що синє світло екрану монітору, попадаючи навіть в закрите віко сусіда, який лежить рядом на ліжку, попадаючи через закрите віко в центр зору, активізується центр зору, активізується центр сну.
Угу.
Заснути можна, мелатонін вже не зловимо. Мелатонін боїться синього світла екранів моніторів.
Ого.
Тому книжечку почитати, будь ласка. І заслужити так, щоб вас накривало. Теплий душ вечором прийняли, йогівські дихальні вправи, кохання, ванну вдвох перед сном з коханою людиною згадати, в кого є така можливість.
Угу.
І коли повертається на ротацію, коли повертається в відпустку військовослужбовці, в першу чергу побільше кохання. Вони самі це просять. Не говорити
Сприяє секс здоровому сну?
обов'язково, але не активний, не спортивний секс в спальні. Легкий тантричний секс з повагою, з коханням, подарувати радість, ніжність.
Угу.
І це, між іншим, діточкам потрібна ця ніжність в спальні. Тато приходить додому, хоче надолужити спілкування з дитиною, починається щекотати, реготати, бігати, перезбуджується дитина, заснути вже важко. Ні. В 9 годині діточки вже мають спати, маленькі діточки, заходити в спальню, темно, тихо, прохолодно, погладили по голівці, спинку почухали, мовчати, не розмовляти, казочку не читати, телевізор виключити, але за 2 години до сну дитинка вже заспокоюється. Душ. І була така робота виконана, одна із компаній замовляла нам таке дослідження. Ми взяли рецепт, вже готовий в Німеччині. Педіатр знайшов таку формулу діточкам. Після душу чи ванни дитинки заходити в прохолодну кімнату нагішом. Це і дає охолодження, не переохолодження, охолодження і пірнаємо під одіяло. І в цей момент дитинка моментально засинає. Прохолода сприяє швидкому засинанню. Для діточок це серйозна проблема. Хоча вони самі прийшли до висновку, коли почали бомбардувати Київ в 23-му році, в травні місяці, підказка була зроблена киянам. Чомусь питали кияна. Я кажу, вся війна, вся країна воює. Ну, кияни концентрували увагу на киянах. В 9 годині лягаємо спати. І до 5 години ловимо всі фрагменти свого здорового сну, свого мелатоніну.
Угу.
І діточки почали вкладатися, я не знав цього, але пацієнти підсказали, Юрій Нестерович, дійсно, діточки почали самостійно лягати в 9 годині, розуміючи, що потім буде кошмар.
А чи правда, що ось цей найглибший сон – це десь там аж під ранок?
Ні.
Ні?
Таких глибоких 5 циклів.
Ага.
Але саме глибоке, саме продуктивне таїнство – це 23:00. От його треба зловити. Тому в 22 лягаємо. Не виходить, нема такої формули. В 23:00 щолкнув і ти вже там. Ні. Все поступово, поступово виходиться на поверхневий сон, потім знову глибокий сон. І так 5 циклів на захід. Як стимульнути свій мелатонін?
Як?
Цікавий момент.
Є продукти багаті на триптофан. Триптофан – це прототип, це продукт, з якого виробляється вночі серотонінова група задоволення, гормони задоволення, серотонінові, але і мелатонін.
Угу.
Продукти прості, звичайні, нормальні. Індичка, кролик, дичина, перепілки. Я скажу, дороге задоволення, треба. От відмініть свининку там побільше, візьміть оці продукти. Горішки, кедровий, миндальний, грецький, кого зайва вага, кешю ні, кунжут, гарбузове насіння. Козаки на Запорізькій Січі, цікавий факт, зранку до вечора жували гарбузове насіння.
Угу.
Значить, щось знали. Раз гарбузове насіння корисне, то корисна і гарбузова олія. Тим паче для передміхурової залози чоловікам. Потім молоко з медом діточкам. На ніч є триптофан. Потім голландські сири, бринза, моцарелла, вишня, терпкість бринзи, терпкість вишні – це і є триптофан. Вишневий сік домашній, не магазинний, бо він має тільки багато цукру. Цінувати це. От це основні продукти. Ну, про ікру не будемо говорити, але от такі мінімальні продукти. Вечором легкий перекус цими продуктами, кусочок бутерброда з сиром, з бринзою, будь ласка, бананчик, будь ласка. Таким чином ви стимульнете свій мелатонін. З віком його все менше і менше. Тому старші люди погано сплять, і в них дуже часто з'являється відсутність мелатоніну і з'являється хропіння і апноє. Нічого страшного. Є можливість витягнути. Президент Джо Байден, відкрита ситуація, відкрита інформація, вже давно спить сіпапом. Зато він самий старший президент Америки. І всі кажуть, він старенький, вже там маразматичний момент. Ні. Він зато зранку встає з нормальними ідеями, з нормальним киснем і творить країну. І
У мене є знайомий, який вже багато років користується таким апаратом.
отут треба зрозуміти, що це не завжди вічний процес. Якщо це в 25-30 років, оцей айтішник-програміст похудав, відновився тонус м'язів горлянки, повернувся мелатонін, хропіння, апноє щезає. СІПАП можна зняти. Тобто це не вічний момент. Хтось за 9 місяців, хтось у нас важкий пацієнт вже з інсультом, з інфарктом, хай спить. І вони самі не хочуть знімати. Показово, особливо жінки, зранку в таких пацієнтів, які не висипаються в гіпоксії, є головні болі, мігрені. А це страшна проблема.
Да, це правда.
Як тільки ми ліквідуємо ці 10% недостатку, недоліку кисню, на ранок прокидається і каже, о, вперше за останні 10 років в мене нема мігрені. Кисень, низький кисень викликав гіпоксію, викликала мігрень. Задоволення, кайф вже зранку. Момент, заважає чи не заважає? Не заважає. Пацієнт крутиться, вертиться як хоче.
Угу.
Захотів в туалет, відстігнув шланг, пішов в туалет, пристігнув, вдихнув і пішов далі спаточки. Далі. Задихнутися неможливо, бо клапану тут нема. Клапану тут нема.
Угу.
Випадково 45 років тому назад доктор-анестезіолог знайшов такий метод. От тут іде видох. Назад пацієнт не може видихнути, бо тут іде тиск, СІПАП – це постійно підвищений тиск при диханні. Подається потік повітря, горлянка відкривається, і пацієнт сам дихає.
Угу.
Це не апарат штучної вентиляції, тому називається методика СІПАП.
Угу.
На видох зберігається потік дихання з силою 4 см водного стовпчиків, і таким чином горлянка і на вдох, і на видох відкрита. Сила повітря, яку подає СІПАП, виглядає так.
Угу.
Все, це не вентилятор, нічого не розриває. А ефект вже на ранок. Тому хто хропе, не заважайте своїм оточуючим, полюбіть їх, когось навіть на полювання не беруть. І між іншим, це велика проблема в бліндажі серед військових, в казармах, де вони заважають один одному спати.
Так. Ну, скрізь, в потягах, ну, все це.
Тому це левова частка, 85%, ви спитаєте, який основний контингент? Це хропуни. В них депресія, в них психоневрологія, в них кардіологія, в них цукровий діабет, проблеми зі щитовидкою, полікістоз яєчників у жінок, завагітніти не можуть, або в нього сперматозоїди заторможені, або в неї весь гормональний статус порушений. Тому це міждисциплінарна проблема, і мені дуже приємно констатувати факт, що за ці 3 роки зроблено відкриття в 10 разів більше лабораторій сну. Лікарі почали розуміти, і пацієнти починають звертатися. Так що роботи у нас не проворот. Фінансовий потяг, фінансові витрати. 650 мільярдів доларів підрахували в 2016 році 5 країн. Америка, Канада, Японія, Німеччина, Великобританія. 650 мільярдів доларів вони втрачають із-за ДТП, куди попадають хропуни-апнойщики. Сонливість за кермом – це страшна трагедія. Кожне третє ДТП в світі пов'язано з хропунами-апнойщиками. Потім високий травматизм на підприємстві, потім інсульти, інфаркти. І таким чином, мої підрахунки по Україні, ми втрачаємо десь орієнтовно більше 20 мільярдів.
Так, давайте закінчимо не грошима, а буквально ще півтори хвилиночки є. І скористаюсь нагодою, дуже хочу запитати у вас, що таке переспав? Дуже багато, і в мене в житті такого було, що будильник не поставив, спиш скільки хочеш, встав і погано почуваєшся капець. Чому так?
Це свідчить про те, що це неефективний сон, непродуктивний. Наші пацієнти, лягаючи в 22 годині, в 5 вже вскакують. Сон має бути 7-8 годин, не більше.
Не менше як 6-7 годин і не більше як 8 годин. Тому що в групі пересипу дуже багато інсультних, інфарктних пацієнтів. Чому? Якщо він задихається, гіпоксія продовжується довше, пошкоджень буде більше. Треба розбиратися, чому він пересипає. Деколи, якщо протягом тижня не вдалося вам доспати, максимально позитив, вчасно лягаємо спаточки і днем можна доспати 30 хвилин. Саме оптимальний режим – 30 хвилин. Ви не встигаєте пірнути в глибокі фази сну, легко прокинулися і голова світла ясна. Тому в суботу, в неділю не підсипати по 2-3 години на обід. Більше позитиву, кохання всім нам.
Дякую вам. Дякую. Ну, мені здається, позитиву ви додали так точно. Ну, принаймні, мене зарядили от таким якимсь настроєм. Юрій Погорецький, головний лікар лабораторії сну, сомнолог, кардіолог, кандидат медичних наук, президент Всеукраїнської громадської організації Асоціація медицини сну, був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав. Стежте за своїм сном, тоді будете почуватися щасливими. До побачення.
Дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.